Вас відбере пенсії, якщо ви не з'явитесь в Україну, і не пройдете а, ідентифікацію. Отак вони це назвали. Тобто, якщо ви виїхали за кордон, довго там знаходитесь і так друзі, далі. друзі. Ми створили проект контент хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете від 100 тисяч гривень місяць реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні раніше ж держава хотіла по поверненню в Україну, навіть якщо ви десь працювали офіційно на роботі за кордоном і так далі. Враховувати вам все рівно пенсію і при поверненні в Україну. Вам там зроблять індексацію. І ви, ви навіть за життя за кордоном будете отримувати там більш-менш нормальну пенсію в Україні. Ну я наскільки це можливо в Україні? На жаль, те саме окупованих територій стосується. Да там люди сидять з українським паспортом, не знають, що робити, не знають ні. ні Фражку ж понятно, не хочуть їхати, не помітиють, як в Україну поїхати, бо життя ж важливо. розумієте? І тепер цим людям, щоб зберегти свої пенсії, свої заощадження, вони ж десь платили в пенсійні фонди гроші, там податки якісь платили і так далі. Їм потрібно буде до 31 числа цього року, 2025 го пройти ось так написано: ідентифікацію. Як це буде працювати, взагалі не розумію. Я думаю, це буде всюди, там, і в дії, і в приваті, і в МОН, навірно, всюди про це розкажуть. Але ситуація от така. Надію, що це можна буде зробити дистанційно.